В липні відбулося досить багато різних турнірів за участі Наві, Тотемів та інших топ-команд. І так як на вулиці вже серпень, саме зараз нам слід обговорити, якими вони були, до чого вони призвели та що може бути в майбутньому. Сьогодні ми обговоримо регіон Європи та Азії та їх гру на місячних фіналах та на RCL. А ми не будемо довго затягувати, не забувайте ставити лайк, підписуватись на всі соцмережі HomeCast та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми поїхали! 12 липня у нас відбувся місячний чемпіонат по Азії, в якому з топ-команд взяли участь RejecT, Наві, Crazy Raccoon та Зета. Як ви можете побачити по ростеру, першими билися RejecT. Вони є справді доволі сильною азійською командою, яка завжди займає найвищі місця. І так як вони змагалися з доволі новою та не дуже відомою нам командою, чекати довго не довелося, і буквально за 25 хвилин вони вже вибили супротивників з четвертьфіналу без жодної поразки та пройшли до наступної стадії турніру. Наступною двійкою у нас змагалися команди Frenzy Gaming та Gen.G. І тут ми вже побачили цілих 4 сети замість трьох, тому що у другому матчі в Баунті через доволі гарну та обережну гру Gen.G виграли, але, на жаль, це була єдина перемога для них у цьому турнірі. Бо всі інші три сети забрали Frenzy Gaming та прийшли до півфіналу, викинувши команду супротивників з чемпіонату. І нарешті ми дійшли до чогось вагомо цікавого, бо наступною третьою парою команд у нас змагалися Наві та Rival Esports. І це були перші команди на цих щомісячних фіналах, що зіграли аж цілих 5 сетів і йшли нога в ногу, ні разу не поступившись. Перший сет в сейфі у нас забрали райвели з рахунком 2-0. Причиною легкого виграшу став Чак та Кази, з якими Куру не дуже міг впоратись, адже у Чарлі, за яку він грав, дуже не вистачало дамагу, а тіммейти весь час мали фокус на сейфі. Наступний сет у нас вже забрали наші Наві, бо цього разу вже у них був доволі сильний пік, який складався з Драко, Джийонга та Бастера. Вони грали за стратегією дочекатися туману та гіпера Бастера, щоб просто затиснути супротивників, які навряд чи щось зможуть зробити. І у них вийшло це зробити 4 рази, тому тут однозначно лайк. Не дуже хочу довго розповідати про четвертьфінал, бо у нас попереду ще багато цікавого, тому скажу, що у наступному третьому сеті у нас виграють Rival Esports, в четвертому знову Наві, та у нас залишається останній вирішальний п'ятий сет. Він припав на хот-зону, і так як супротивники вирішили взяти Хенка, щоб мати перевагу за стінами, Наві вирішили абсолютно повністю законтрити цю ідею та взяти Френка та Гріфа, які будуть навпаки ламати ці всі стіни, не даючи Хенку щось зробити. І так, за цією чудовою тактикою вони перемагають райвелів та просуваються далі по таблиці, викидаючи супротивників з турніру.
І нарешті ми дійшли до останньої двійки, яка змагалася у четвертьфіналі, а саме це Zeta Division та Crazy Raccoon. Якщо ви не дивилися місячні фінали, то напевно подумали, що Zeta, як завжди, пройшла у півфінал, а то і виграла чемпіонат, але ні, бо саме в цей день Ракуни вперше за 5 місяців не дали Зеті просунутись далі та виконали її з четвертьфіналу. Це справді було дуже круто, бо це буквально вперше, коли Ракуни змогли перемогти Зету після переходу Сітетампо. Загалом Crazy Ракуни одразу змогли забрати перші два сета та позмагалися у всіх п'яти, після чого просунулися по таблиці і вже були на рівні з іншими півфіналістами. Загалом у результаті після першого чвертьфіналу у нас залишилося чотири команди – це Reject, Frenzy Gaming, Na'Vi та Crazy Raccoon. Якщо говорити про гру Rejectів проти Frenzy Gaming, то їх катки пройшли доволі швидко, за винятком одного програного сета у Rejectів. На мою думку, гра Frenzy Gaming у кристалах справді була чогось варта, бо в першому матчі вони змогли вибити всю команду супротивників та піти з кристалами, а у другому й зовсім не давали Rejectам підібрати кристали, завдяки чому й змогли виграти сет. Але все ж всі інші сети у нас забрали Rejecти, тому до них ми ще повернемося у фіналі. Якщо вже розбирати гру Crazy Ракунів проти Наві, то вона тривала так само недовго, бо Наві буквально забрали супротивників з рахунком 3-0. В Бравлболі команда Ракунів не мала жодного персонажа, який міг ламати стіни, і через це Рюхей на Хенку відчував себе дуже добре, враховуючи, що й до того ж йому прилітав немалий хіл, і Наві без проблем забрали перший сет. У ходзоні була така сама історія, а Чапі на Хенку весь час стояв на зоні, дуже добре мансуючи від снарядів та отримуючи хіл від Куру, а тим часом Рюхей на Аллі дуже добре робив кіл за кілом, не даючи нормально підійти до зони. І у вирішальному третьому сеті Наві просто добили ракунів своїм потужним піком. Всі учасники протягом матчу потихеньку накопичували супер, а потім, коли вже підтискав туман, виходили всі разом та вибивали супротивників, в результаті чого так само забрали третій сет та пройшли у фінал. І нарешті ми дійшли до фіналу, у якому залишилися Rejecти та Наві, щоб позмагатися за перше місце цього чемпіонату. Але, на жаль, для Наві наступні три сети стали останніми в цьому місяці, бо, на мою думку, саме зараз у них були найгірші піки за весь турнір. У першому сеті Rejecти весь час вбивали їх у себе біля старту, що допомогло забрати їм матч у кристалах. У другому сеті вони так само добре тримали захист, водночас наносили непоганий дамаг по сейфу Наві, і у третьому сеті пік так само був набагато збалансованіший і гра просто неймовірна. На жаль, тоді для Наві цей турнір закінчився, але незважаючи на це, вони залутали 70 балів та продовжили триматися зі срібною іконкою для проходження на LCQ.
За результатами цього турніру ми бачимо, які бали у нас мають команди та хто з них одразу пройде до світового чемпіонату, а кому ще треба буде позмагатися на LCQ. На цьому ми завершуємо огляд липневих місячних фіналів азійського регіону та починаємо розбирати регіон Європи. Зараз по ростеру ви якраз можете побачити команди, які пройшли на щомісячний фінал, і першими з них у нас билися СК проти КДС Esports. Так як СК у нас зараз топ-1 команда, очевидно, що вони доволі легко забрали супротивників та пройшли до півфіналу, але незважаючи на це, все одно отримали по одній поразці в кожному сеті під час матчів, що означає непогану підготовку їх супротивників. Наступною двійкою команд у нас були Xperion та Novo Esports. Хоч ці команди були створені буквально навесні, одна з них вже може себе гідно показати. Перший сет в нокауті у нас забирають Xperion, але як би вони не старалися, на жаль, це була їх перша та остання перемога, бо інші два сета у нас залишаються за Novo Esports і з рахунком 3-1 вони просуваються далі по таблиці. Далі у нас йде вже більш цікавіша двійка, бо третьою парою команд змагалися REPLY TOTEM проти Team Heretics. Це була перша команда на європейських фіналах, яка відіграла цілих 5 сетів, і в результаті цих матчів у нас виграли тотеми з рахунком 3-2. REPLY TOTEM справді гарно підійшли до гри і мали досить круті піки, які іноді просто неможливо було законтрити, наприклад, такий як в нокауті. Їх стратегія полягала в тому, щоб чекати супера Бастера, потихеньку накопичувати гіпери і при звуженні туману затискати супротивників. Загалом, як і стратегія Наві до того. Якщо говорити про Херетіксів, то я б їм порадила частіше уважніше грати, бо один місклік по сейфу їм вартував програного сету в першому матчі. Загалом тотеми справді гідно себе показали та пройшли у фінал, чекаючи останнього переможця у чвертьфіналі. І нарешті останніми двома командами у нас змагались Humble проти Inner Circle. Так як Humble є переможцями світового чемпіонату 24-го року, вони були доволі непростими супротивниками, і це ще більше підтвердила їх перемога та прохід до півфіналу. Але навіть так Inner Circle змогли забрати третій сет в нокауті та майже перемогти в кристалах, що вже означає, що вони не дуже слабка команда. На жаль, в ходзоні відбулася їх остання гра на цьому турнірі, але все одно показали вони себе гідно. І ось нарешті ми побачили 4 команди, що змогли вистояти та пройти у півфінал, щоб змагатися за перше або друге місце.
В першій парі у нас стоять СК та Novo Esports. На моє здивування, незважаючи на те, що СК зараз топ-1 команда, у Novo Esports справді був великий шанс виграти, бо команди зіграли цілих 5 сетів і вони змогли перемогти в ходзоні та сейфі. Але загалом мені дуже сподобались незвичні піки СК саме в цих програних матчах, хоч вони з ними і не дуже змогли виграти. Незважаючи на це, як я і сказала, вони все ж перемогли Novo Esports, просунувшись за допомогою цього у фінал та чекали останнього переможця. І нарешті ми завершимо огляд півфіналу останніми двома командами – Reply Totem та Humble. В загальному вони відіграли 4 сета, 3 з яких пішли на руку Humble. У першому сеті обидві команди зібрали дуже цікаві піки і відігравали досить гідно, в результаті чого виграли тотеми, але, на жаль, це була їх перша та остання перемога, бо у всіх інших Humble виявились сильнішими. В тому самому нокауті, коли минулого разу тотеми проти Херетіксів взяли максимально потужний пік, в який входив Джин, Джейонг та Бастер, Humble вирішили не те, щоб скопіювати пік, а стати на сходинку вище та замість Джина взяти Равса, що неймовірно посилило їх команду, і саме в цьому сеті вони ні разу не програли. Заключним матчем стали Кристали, де Humble так само гідно себе показали і майже без програшів виграли та просунулись до фіналу, викинувши тотеми з турніру. І нарешті ми дійшли до останньої стадії турніру, в якій ми дізнаємося переможця липневих фіналів регіону Європи. Як ви бачите по ростеру, у нас залишились СК та Humble, дві команди, які є найкращими у цьому регіоні та будуть змагатися за перше місце. Перший сет відбувався у кристалах і, на мою думку, у СК був просто максимально цікавий пік, бо вперше за довгий час хтось взагалі пікнув Мортіса, який до того ще й дуже добре відігравав. Другий сет у сейфи СК так само без жодних проблем забрали за допомогою Драко з гіпером, і ось перша їх поразка настала в наступній грі у Баунті. Причиною цього став Шейд, який просто ідеально заходив на цю карту, а СК не мали жодного персонажа, який міг атакувати стіни. Але, на жаль, це була перша та остання перемога Humble, адже проти всі намагання забити гол у Бравлболі вони цього так і не зробили, на відміну від СК. І нарешті в результаті липневих місячних фіналів переможцями у нас стають СК. За результатами цього турніру ми бачимо, що СК так само продовжує тримати найбільшу кількість балів, та з цієї таблиці вже робимо прогнози, хто пройде на світовий чемпіонат. На цьому ми завершимо огляд липневих чемпіонатів та переходимо до останньої стадії відео, а саме огляд RCL. RCL – це спонсоровані турніри від організації Rival Esports, яка проводить чемпіонати Б-тіру, починаючи з травня.
Їх особливість полягає в тому, що одного дня відіграється лише прохідна фаза, де грають 8 команд, а наступного вже фінал, який містить в собі нижню сітку. В липні у нас відбувся четвертий сезон цієї ліги, і в ньому взяли участь 4 команди з місячних фіналів і 4 з відкритого відбору, щоб позмагатися за перше місце та отримати найбільший приз у розмірі $750. Першими двома командами у нас змагались Effort Result та Momotaro 08. Насправді, так як команду Effort ми вже знаємо, була велика впевненість, що вони виграють, але відігравши 4 сети, вони спромоглися виграти лише в першому, тоді як Момотару забрали всі три інші та пройшли до фінальної стадії. Наступною двійкою команд у нас билися Наві та Нот'єт. І тут вже всі наші очікування були виконані, бо після легкої перемоги у першому сеті вони не зупинились і перемогли одразу в наступних двох сетах та також пройшли до фінальної стадії. Насправді було видно, що Наві не сильно прикладали зусиль, щоб перемогти, а отже вони вже знали, що сильніші за супротивників. Продовжують кваліфікований етап у нас наступні дві команди – Rival Esports та Gen.G. І знову ж таки, попри те, що ці команди стоять на абсолютно різному рівні і Gen.G по балах не проходить навіть на LCQ, вони змогли вибити райвелів у трьох сетах та просунутись до фінальної стадії. Хоча тут більші питання саме до гри райвелів. І заключною двійкою у нас стали RejecT та 23. Але довго ця нова команда на турнірі не затрималась, бо одразу в перших трьох сетах майже в суху RejecT викинули її з чемпіонату та завершили кваліфікований етап. І знову одразу у фіналі у нас бились RejecT проти Момотару. Загалом RejecT завжди показують, як правильно потрібно грати, та викидають Момотару з верхньої сітки. Заключним у верхній сітці у нас став поєдинок Наві та Gen.G. Хоч у Наві був досить непоганий пік з Шейдом, у першому сеті по невідомій причині вони не змогли його виграти, але не встигайте засмучуватись, бо це була єдина перемога Gen.G у фінальній стадії. Хоч перемога не далася Наві дуже легкою, бо вони отримали по одному програшу у двох сетах, незважаючи на це, вони все одно виграли та просунулись далі до півфіналу, відправивши супротивників змагатись Момотару. І довго затримуватись не будемо, бо одразу, як я і сказала, у нас змагались Момотару проти Gen.G, але вже у нижній сітці. Перший сет в баунті у нас максимально на легкому вайбі забирають Момотару, і ця рандомна тіма з підбору точно не збиралася зупинятись, бо так само легко далі вони забрали сет у Ходзоні та Бравлболі, тепер вже викинувши супротивників чемпіонату. Далі ми знову повертаємося до верхньої сітки, де у нас змагатимуться Наві та RejecT. Перший сет відбувався в баунті, і Наві змогли не просто зібрати трохи більше зірок за супротивників, а здобути всі 20.
Перемогою у першому сеті все не закінчилось, бо загалом було зіграно три сети і всі на користь Наві. Як і завжди, гра Наві була просто чудовою та було видно, що вони серйозно налаштовані. Загалом Наві відправили REJECT у нижню сітку, а це означало, що ще є шанс зустрітися з ними у фіналі. І нарешті ми дійшли до останнього передфінального матчу, який визначить команду, що буде змагатися з Наві у фіналі. Як ми вже знаємо, у нас знову змагатимуться REJECT проти Момотару, і як ви вже здогадуєтесь, якщо REJECT з легкістю вигравали Момотару раніше, то можуть це зробити і зараз. І загалом так і сталося, але відмінністю є 4 зіграних сети замість трьох, бо у Бравлболі цього разу Момотару виявились сильнішими, але, на жаль, це був їх єдиний виграш, і за кілька каток вони вже покинули турнір. Як ми й здогадувались, у головному фіналі у нас знову зустрілись Наві та REJECT, але тепер вже щоб позмагатися за перше місце та закінчити турнір. В першому сеті у Наві був великий шанс виграти, але все зіпсував останній кіл від REJECT перед закінченням часу. Але не здаючись, Наві дуже добре відіграють у третьому сеті, зрівнюючи рахунок перед битвою у Бравлболі, але, на жаль, за весь головний фінал це була їх остання перемога. Обставини та вправність їх супротивників виявились цього разу сильнішою, і незважаючи на колишню перемогу, вони програють та залишаються на другому місці, забравши $400, тоді як REJECT залутали 750. Ну і загалом на цьому ми завершимо наш відеорозбір. Не забувайте тисяти вподобайку та підписуватись на всі соцмережі HomeCast, а ми з вами ще побачимось.